Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він своїх трясеться, осел світа пасеться, пастирі клячуть, тут і Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Щоб те дитятко було все веселе, грають, співають українські села. Тут килимки співають, подолянки підграють, коли як щось міркує, той коленко танцює, Полтавець плясає, гуцул трепітає, трара, трара.
Дорогі українці, споконвіку Різдво було одним з найголовніших свят нашого народу. На початку року, коли день знову перемагає ніч і світла стає знову більше, ніж темряви, глибоко символічно відзначати народження Ісуса Христа. Адже Він сказав: «Я світло для світу, і хто піде за мною, не буде ходити в темряві, але матиме світло життя». Прийшовши у світ, Христос дарував нам надію. Надію на перемогу навіть над смертю, надію на перемогу над злом, надію на справедливість, що настільки важлива для України в цей час непростих випробувань, які переживає наша країна. Та Різдво Христове – це ще й велетенська спадщина суто українських звичаїв. У наших колядках та вертепах промовляє сама душа українського народу. В цих по-справжньому щирих та істинно народних текстах ми славимо новонародженого та бажаємо один одному щастя. Таємниця народження Ісуса Христа для нас, людей, велике диво. Воно переконує, що добро обов'язково подолає зло. І скільки клятий східний цар Ірод не біснувався, нічого в нього не вийшло. Ми обов'язково переможемо, як заповідав нам апостол Павло, одягнувшись у броню віри і любові та в шоломі надії на спасіння. Бажаю всім родинного тепла та затишку, благословенної різдвяної зірки, смачної куті.
Особливо вітаю українських воїнів, які стоять сьогодні на захисту вітчизни. І як Свята Церква духовно захищає нас з небес, так наше героїчне військо береже нас на землі. І прошу у маленького Ісуса великих змін на краще в нашій Україні, для всієї України і для кожного українця. Святий вечір на поріг, світлого Різдва для всіх, хай рікою щастя лється, хай добро в сім'ї ведеться, хай між вами згода буде, хай Ісус вас не забуде. Христос народився!
Славімо Його!